Відправився на той світ підполковник російської армії Дмитро Лисицький. Саме він є один з тих, хто відповідальний за розстріл українських військовослужбовців під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Довкола причини смерті росіянина точаться дискусії. За даними українського журналіста Юрія Бутусова, Лисицького ліквідували українські військові. Водночас російські ЗМІ кажуть, що підполковник насправді наклав на себе руки у своїй квартирі у Ставрополі. Лисицький не просто пересічний російський вояка, а високопоставлений військовий десантно-штурмового повітряного полку, якому присвоїли звання Героя Росії. Подейкують, що в неділю вранці він застрелився мисливською рушницею. Товариші по службі стверджують, що останнім часом Лисицький був у пригніченому стані і говорив про самогубство. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що на нього скаржились військові. Смерть підполковника також підтвердив голова міського округу подяки Ставропольського краю Олександр Теньков. Відомо, що Лисицький у дві тисячі чотирнадцятому командував батальйонно-тактичною групою двісті сорок сьомого полку, яка атакувала українські підрозділи, що проривалися з оточення в Іловайську. Званням Героя Росії його нагородили саме за війну в Україні.